Що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Вифлеємі по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його мудреці він був випитав. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його!
Вітаємо всіх в храмі Господньому. Запрошуємо трошки ще підійти ближче. Тут спереді дуже багато місця, що там ви на вулиці є холодно. Будь ласка. Сьогодні ми маємо з вами неділю по Різдві. Так могли, як ми казали перед святом, четвертий день свят, правда? Четвер, п'ятниця, субота, сьогодні вже неділя свята. Отже, і маємо неділю по Різдві. І ми читаємо з вами сьогодні це послання до Галатів, перша глава, 11-19 стих, і Матея, Євангеліє від Матея, це друга глава, 13, з 13 по 23 стихи. І цю неділю по Різдві Господньому у нашій традиції вшановує, і в нашій церкві вшановується пам'ять Йосипа, святого Йосипа Обручника, Якова, брата Господнього, та царя Давида. Святий Йосип Обручник є обранець Божий, і він став опікуном Божої Матері та Сина Божого. Святе Письмо, воно мало говорить нам про особу святого Йосипа, але зі сказаного ми знаємо із Євангелія, хоч коротенько, але ми знаємо, що Йосип був праведним чоловік, так і описується в Євангелії, що був праведний чоловік, який мав безперечний послух Господеві, так, слухав Господа, а навіть ми чуємо, що Господь так через ангела розмовляв з ним, і ангел сповіщав волю так, і Божу щодо нього, щодо його родини. І він почув голос ангела, приймає Марію за жінку, він вирушає до Єгипту, він вертається з нього і оселюється в Назареті. Він у всьому, можна сказати, виконує досконало волю Божу. І святий Йосип, очевидно, помирає в юні роки Ісуса, оскільки про нього не згадує Святе Письмо в останні дні земного життя Ісуса Христа. Коли мова йде про Якова, брата Господнього, то мається на увазі не апостол Яків, але Яків, згідно з церковною традицією, був сином Йосипа, який був дівцем, і тоді, коли прийняв Марію за наречену, а отже мав сина від попереднього подружжя. Таким чином, згідно з традицією, так, цього ми десь не заходимо в текст Святого Письма, але згідно традиції, Ісус зростав у Йосиповім домі разом з зведеним братом Яковом, який згодом і став першим єпископом Єрусалиму. В цей день ми також вшановуємо пам'ять царя Давида, з роду якого вийшов Христос. Будучи Божим сином, як людина, Ісус родиться сином Давида. Давид був другий цар Ізраїля, вірний Господеві у своєму царюванні, псальмопівець, слуга Господній, царювання якого Бог ствердив своїм благословенням вічним, і рід якого благословив і обіцяв, що буде перехід Месії саме з цього роду Давида. І таким чином, в цю неділю по Різдві Христовому церква пригадує нам осіб, які мали близьке відношення до Христа, Це до Христа, царя Давида, що став його праотцем, святого Йосипа, що ним опікувався від народження, Якова разом з ним зростав та став вірним послідовником Христа, адже, ще раз повторю, став першим єпископом Єрусалиму. І тому ми чуємо сьогодні це Євангеліє від Матея, 2 глава, 13-23 стихи, де Йосип, чуємо, слухає Бога і виконує його волю, втікає з Марією і з Ісусом в Єгипет, а Ірод шукає Христа. І він вбиває невинних немовлят менше всіх 2 років, які менше 2 роки, бо він боїться за свою владу, не знаючи, кого він хоче вбити, царя, царство якого є не від цього світу, як сам Ісус скаже. Цар Ірод, вбиваючи немовлят, він не виконує волю Божу, і ми це розуміємо, а виконує свою волю. Він сіє смерть, і як пророкує пророк Єремія ці слова: в Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми. Так збувається пророцтво пророка Єремії. І напевні, Ірод думав, що він досяг свого, що він вбив царя, адже замість нього на трон зійшов Архелай, син Ірода. Але цього не сталося, бо Бог має свої плани, і ніхто не може їх змінити. Хоч Бог дав волю людині, і вона може ту вільну волю використовувати, щоб творити добро, так, і десь ту свою владу, яку вона має, на добро для себе, для народу, правда, а може робити багато зла. І десь так само ми це бачимо сьогодні. Бо сучасний Ірод вбиває дітей, матерів, руйнує міста, села. І так само він, напевні, вважає, що він досягне тим своєї мети, яку він має. Але ми знаємо, що Бог керує світом. І ми маємо виконувати Його волю, як виконували її святий Йосип, обручник, цар Давид, брат Яків, ще раз повторюю, якого церква ставить нам сьогодні за приклад. Знову ж таки, як це зробив апостол Павло, бо і він, як і Ірод, може порівняти, він вбивав, переслідував церкву, і ми це чуємо сьогодні в цьому посланні до Галатів 1:13. Він каже: «Ви чули про мою поведінку, про те, як я жорстоко гонив церкву, та я руйнував її». Але апостол Павло навертається, і він міняє своє життя, і він описує це так, такими словами: «Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби моєї матері і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити мені Сина свого». Це є послання до Галатів сьогодні, перша глава, 15-16 стихи. Він пише, що Бог його вибрав ще в лоні його матері.
Отже, Господь покликав до великої місії – це проповідувати Христа між народами. І Він цю місію виконав. Адже Він є справді називається апостол народів. Він той, який один з найбільше написав, так і проповідував Христа між народами, найбільше заснував десь церков і найбільше так написав цих послань, які ми з вами читаємо, так, чути кожної неділі ми з вами чуємо, рідко коли ми чуємо десь інші послання, так, чи там з книги діянь, читання, так, це є рідко, більше ми читаємо його послань. От тому нехай кожен з нас пам'ятаємо, що ми є вибрані Богом, що ще від лона матері Господь нас створив і вклав це лоно. Знаєте, десь я кажу часто, наприклад, нареченим, казав десь на порожнє навчання, що деколи ми думаємо, знаєте, що то є, там, наприклад, наші діти, які нам Господь дасть, так, що то ми є цією причиною, а їхнім батьком є Господь. Це Він дає, так, татові, мамі ту дитину, це його дарунок, це Він має план щодо тої дитини. А завдання наше – це що? Виховати, поставити на ноги, навчити, дати їй Бога, і дитина має виконувати волю Божу. І тому це Євангеліє, яке ми з вами сьогодні чуємо, і ті праведники, які ми сьогодні згадуємо, так, вони є прикладом для кожного з нас, як ми маємо жити, як ми маємо виконати волю Божу. Амінь.
Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.